ніхто не чує. У мене питання до держави. Чому ви дозволяєте цим бандитам чинити антидержавну діяльність, підривати обороноздатність армії? І вони кричать, що їм за це нічого не буде. Як таке можливо? Четвертий прикордонний загін, місто Харків, чинить антидержавну діяльність, підриває обороноздатність армії. І це не поодинокий випадок, коли таке коїться. Зараз, друзі, 2 хвилини, я заспокоюсь, і ми продовжимо далі. Я дуже рада, що держава дала таку можливість залучитися на військову службу тим, хто вчинив СЗЧ, та там половина нема того СЗЧ, неважливо. В кого є проблемне питання СЗЧ, є можливість залучитися туди на службу. Це дуже добре. Це дуже добра можливість, бо дуже багато штопаних справ на самом деле. І ті, хто не відмовлявся проходити військову службу, є можливість повернутися. Але ви собі не уявляєте, навіть таким чином мені не дають змоги повернутися на військову службу, бо зв'язі Києві по внутрішній безпеці прикордонної служби чинять тиск на всі військові частини міста Харкова, на суди навіть, на прокуратуру ДБР, ну вже я так розумію, і на адвоката. Одну хвилиночку зараз. Ви вибачайте, друзі, вибачайте, будь ласка, чому емоції? Бо, незважаючи на це, як зі мною чинили, я за 2 роки не втратила надію в те, що у нас існує закон. Що він все-таки існує.
Плачь, плачь, плачь. Наберись сил. Все будет хорошо.
І мені дуже обідно, що мені ні за що, не про що штопають справу СЗЧ. Бо я прийшла добровольцем. В місті Харкові підписала контракт і, незважаючи на те, що в мене не було ні військової присяги, ні підготовки, я не обісралася, як четвертий прикордонний загін, який втік, кинувши кордони Харківщини І про цю ганьбу знають всі. Всі служби, як Східне регіональне управління міста Харкова в 22-му році кинула кордони Харківщини, кинула свій особовий склад і втекли. Тільки, знаєте, вони не забули мебель навіть забрати з управління. Так вони тікали. Позорники. І нічого кращого вони не придумали для особового складу, як зліпити їм СЗЧ. Не повірите, це не поодинокий випадок. Не поодинокий. Єдине, що мене тішить, це, знаєте, це звернення, ну не звернення, а от як вчинили прикордонники острова Зміїного. Оце справжні прикордонники. Це ввійшло в історію. Бажаю здоров'я, бажаю міцного всім. Зараз я заспокоюсь, ми продовжимо, друзі. Вибачте, мені вже за 2 роки вони отут, ну ви не уявляєте, я нічого не просила у держави. Я не просила ні зарплату велику, ні якісь условия. І ще раз скажу, без підготовки пішла, стала на захист Харківщини. Я навіть не знала, що мене там чекає, що буде далі. Чи виживу я там? Ну, повезло, знаєте, вижила. До січня 23-го, поки не прийшло нове командування. Тварі! Я їх по-іншому назвати не можу. Я вже згідно закону, да, я вже ми по судам 2 роки, друзі, 2 роки. Ну, те, що вони творять, ну це просто на голову не налазить. І у мене взагалі питання: чому дозволяють їм таке робити? Чому таке дозволяють робити? Ніколи не відмовлялася, не відмовлюсь, в житті ніколи не відмовлюсь від військової служби. Ви мені ліпите СЗЧ, бо так командування схотілося? Пані Тітовій так схотілося, да? Начальниці прикордонної служби, в неї якісь зв'язі в Києві. Може, її давайте вже в президенти, скоро вибори, направимо її в президенти туди посадимо. Бо їй за це нічого не буде. Коли буде порядок, у нас війна в країні, друзі? Нема часу херньою займатися. 2 роки нема складу злочину, і ми займаємося непонятно чим. Чим ми займаємося? Зрадники, я їх по-другому назвати не можу, це просто зрадники. Знаєте, що вони мене добивають? Вони мене добивають, бо я не підписую провину, друзі.
Ну, правильно.
В злочині якого я не скоювала. Все із-за цього. Я не знаю, що вони з дівчатами там робили і що вони з ними робили, я вже не здивуюся. Що дівчата попідписували провину. Я не здивуюся, друзі. Кинувши СІЗО, у одної дитина, у іншої дитина, я так розумію, може, погрожували дітям. Були розповіді, що возили там, он, Іван Тишиневич його взагалі по хатам викрадали, возили.
Я так понимаю, у них це нормально, там так заведено, я так понимаю. Бандити. Я по-другому їх назвати не можу. Це якісь бандити, друзі. Я вже за 2 роки, ну, я дивлюся на суддю, яка сидить, і в неї вже трусяться руки на суді, голос дрожить, тому що вона боїться. Вона не може прийняти іншого рішення. Секунду, щас. Щас я візьму себе в руки, вибачайте. Все. Військові не плачуть, правильно? Правильно. Продовжаємо. Чому я звертаюся в Службу безпеки України? Я не знаю, що мені з ними робити, я сама не справляюся. Це сама настояща диверсійна діяльність з боку 4-го прикордонного загону. Місто Харків. Військову частину, ну я вже не буду називати, кажуть, що не можна, хоча вже там відеозвернення я писала. Будь ласка, якщо є можливість, надайте це звернення до президента України. Передайте, будь ласка, в офіс президента. Тому що, ну, я не знаю, що мені з ними робити. Друзі, в мене вже емоції, я за 2 роки роблю все можливе, щоб згідно закону залучитися на військову службу і довести людям, що у нас існує законодавство, що працює закон щодо повернення на службу після СЗЧ. Та в мене його нема, того чортового СЗЧ. Яка різниця? Хоч навіть його і нема. Ми вже навіть використовуємо таку можливість. Понімаєте? Вчора мені казали те, фашистка, слухай ти, я б тобі сказала, звісно, ну уже скоро вас не буде.
Титулованная.
І це мене тішить. Фашистка, він там мені пише. Вітання з Харківщини. Чмо. Тапаємо, друзі, по екранчику. Тапаємо по екранчику, ділимося ефіром обов'язково 5 березня. Запрошую всіх в суд. Обіцяли, що будуть вести трансляцію Судова влада України.
Поднимай всех.
На офіційному сайті Судова влада України згідно ухвали суду. Ми перевіримо, як будуть вести цю трансляцію. Обов'язково. У мене дуже багато, дуже багато питань щодо законодавства. Ще раз звертаюся до Служби безпеки України, до контррозвідки. Ще раз звертаюся, зверніть на це увагу. Чиниться диверсійна діяльність. Випадок не поодинокий. Дуже багато людей. Дуже багато. Ну, тут поки Саня сміється, мабуть, з 4-го прикордонного загону, 100% звідтіля. Або ВБшник.
Ну, конечно. Те они смеются.
Смішного мало на самом деле, друзі.
Ага, потом
У нас війна, нема часу.
Херньою, вибачте, займатися. За це слово. Нема. Нема часу хренотенью займатися. От я вам хочу сказати серйозно, вчора мене, ну, намагалися сьогодні викрасти. Каже, збирай речі, їдь в поліцію. Нахіра в поліцію вообще? До чого тут поліція? Я вийшла під заставу, ми розбираємося взагалі по судам. Тобто вчора мені казали, да, передавайте відношення в суд, згідно суду, якщо справа розглядається в суді, розглядаємося, передаємо, закриваємо справу, все як треба. І йдете на військову службу. А тут мені кажуть, збирай речі в поліцію. Хтось прийде, тебе кудись забере. Хто, чого, де, як, згідно якого наказу. Ні, ну якщо б мені ще сказали в РТЦК, да легко. Я сама туди вже хожу в ТРТЦК, я вже задовбалась туди ходити. Я задовбалася дзвонити в ВСП, вони там всі морозяться. В поліцію, да. З речами сьогодні ввечері непонятно як. Ну, понімаєте, як хочуть зробити. Була пропала. Поїхала в поліцію, думаю, час я зрадію. Зберу речі, поїду в поліцію, викрали, скажуть, оп, це не з'явилася на судове засідання 5 березня. Ага, вийшла під заставу, преступниця, а на суд не з'явилася. Що? Переизбрать їй міру пресічення тримання під вартою, а? Ой, як красиво, можна избавитися. Ребята, ви не на того нарвалися. Ребята, я ще раз звертаюсь, у нас не лихі 90-ті. І якщо ви думаєте, що великі зв'язі, я, звісно, все розумію, великі зв'язі, можливо, і є у вас по внутрішній безпеці в Києві. Але, знаєте, ви забуваєте те саме головне, що ви чините диверсійну діяльність проти обороноздатності держави. Ви обороноздатність держави підриваєте, ви розумієте, що ви робите? Ви розумієте, що ви робите? Ви тиснете на суди, тиснете на прокуратуру, намагаєтесь залякувати моїх адвокатів. Тиснете на військові частини, щоб я нікуди не пішла служити. Ви хоч розумієте, що ви робите? А я ще рекрут, в мене навіть військової присяги немає. Що з цим будемо робити?
Вообще.
Що я там робила більше року? Ви знаєте, я б не піднімала це навіть питання. Я розумію, тут навіть складу злочину немає без присяги. Неважливо. Що я робила на бойових більше року? Скажіть мені, будь ласка. Що я там робила на Харківщині в 22-му році? Без підготовки, без присяги. Ребята, ви повинні були мене направити на підготовку. Я не знаю, неділя, дві. І присягу я повинна була прийняти, понімаєте? Повинна була прийняти. Я стояла на захисті Харківщини на рівні з військовослужбовцями і чоловіками. Прийшла якась херня в січні 23-го року. Херня, по-другому не назову, які в очі не бачили навіть війни тої. Приперлися і вирішили зробити з усіх особо опасних преступників для високих показників діяльності служби командування 4-го прикордонного загону. Надали отакі списки великі, скільки вони преступників наловили, поняли? І сказали, що вони всі кончені СЗЧшники, всі преступники, а то, що самі злиняли на початку повномасштабки.
22-й рік, про це говорять навіть в РТЦК. Мені сиділи про це говорили в РТЦК, де вони всі були в 22-му році. 92-га бригада вся полягла тут на Харківщині. 92-га бригада на початку 22-го року полягла вся на Харківщині. Ви підари! Ви де були? Ви чому кинули особовий склад? Суки! Про вашу ганьбу знають всі.
Уже все знают.
Вся Харківщина. Вся.
И все говорят.
А потім ви приїхали, і вам діватися нікуди стало, ви вирішили ліпити СЗЧ, щоб свою сраку прикрити. Поняли? Коли особовий склад ми осталися тут, поняли, на одного начальника тут на Харківщині, і крутіться як хочете. І на молодший офіцерський склад на Харківщині, прикордонники, да? А комусь даже хтось прийшов на службу, дзвонить, а наша вся СХРУ вже в Дніпрі сидить, ви поняли? Слиняли вже всі сидять в Дніпрі. Команди там віддають. А особовий склад дзвонить, каже, вони мене в СЗЧ. Кажуть, ти СЗЧшник, ви собі можете? Ви собі можете уявити, дезертири штопають справи СЗЧ військовим, які залишилися на Харківщині в 22-му році. Ну ви собі можете це уявити? Ну і зараз питаються таким чином заставити мене підписати провину. Як це всі підписали, а я нет. Як це? Як це так? Всі злякалися, а я нет. Я ж должна підписати. Тупе не дивіться, вийди. Я ж должна підписати, понімаєте? Як це так? А? Не бачили такого? 5 березня суд. Контррозвідка. Ви не бачили, мабуть, не чули цього. Служба безпеки України. Я думаю, ви, ну, відслідковуєте цю ситуацію. Я не знаю, як я буду доказувати, що у нас в Україні існує законодавство. Я попробую. Да, в Дніпрі. І це офіційно підтверджено. Це всі знають. Ти розумієш, що ти говориш? Звісно. Я навіть кожне слово готова на поліграфі підтвердити. І не тільки я, ребята. Таких уже багато. У кого є дуже багато питань. Дуже багато питань. І ми їх задамо. Обов'язково задамо. 5 березня на судовому засіданні. Бандитська группировка в составі 4-го прикордонного загону, місто Харків. Плюс ДБР з прокуратурою. Організована злочинність підриває обороноздатність армії, чинить антидержавну діяльність. Отак получається, да? І кричать, що їм за це нічого не буде.
Каріна пише: я в шоці через таке відношення, я не хочу йти туди працювати. Я сама в шоці. Я взагалі-то, знаєте, на початку 22-го року підписала контракт для того, щоб розвиватися, стати професійним військовим. Точно не особо опасним преступником. Ні. Такого я собі не уявляла даже. Я собі цього не представляла. Я прийшла розвиватися в прикордонну службу, саму престижну службу. Да. Там, де є розвиток, є честь, гідність і так далі. Отак. Поняли? А оказалося, що вишвирнули мене поза штат, ніякої навіть медичної допомоги за контрактом не надали. Та ще й справу мені заштопили втихушку по крисячому, щоб ніхто не знав. Поняли? А перед фактом поставили ДБР і заставляли підписати там провину. І везде присутня внутрішня безпека загону. Бандити. Усі бандити. Я не знаю, що мені з ним робити. Ребят, я звертаюся іменно, да, до президента, до очільника Служби безпеки України Малюка Василя Васильовича. Я вже 2 роки згідно закону піднімаю це питання. От зараз вони бояться судів. Ну, суддя перелякана сидить, руки трусяться, голос дрожить. Не знає, що казати. Прокурор з ножом в судах. Ну, це всі бачили на прямому ефірі, коли було судове засідання, вели прямий ефір. Да, прокурор з ножом ходить в суд. Ну, а з ним ходить ВБшник. Внутрішня безпека загону, ви поняли, з ним ходить? З прокурором. Ну, я, чесно, я вже не знаю. Не понял тебя, хто преследует. Зайдіть на мою сторінку, побачите. В закріплених відеозвернення, там все коротко і ясно. 3 хвилини можна подивитися. Колись була честь, а зараз банда біля корита. Ну, знаєте, хочеться все ж таки довести, що є законодавство. Дуже хочеться. Я, мабуть, вже не переживу, якщо ще скажуть, що це ще оттуда, я просто цього не переживу. Друзі, я йшла добровольцем не для того, щоб стати особо опасним преступником. Я туди йшла для того, щоб захищати свою рідну країну і для того, щоб розвиватися в військовій службі, а не займатися такою маячньою на протязі 2 років. І ми непонятно, що розбираємо. Адвокат каже: закривайте справу, нема складу злочину. Ні, вони не закривають. Суддя пояснити цього не може. Чого вона не закриває? Перелякані всі, понімаєте? Всі залякані. Що вони з ними роблять? Я не знаю, може, їх катують по підвалам, возять. Я не можу цього перевірити, друзі. Куриця, а ви куриця, буду знати. Спасибо.
Это же команды тебе оттуда.
Та пишуть.
Эти же.
Хай пишуть. Це ж хорошо, що дивляться, хай дивляться.
Они делятся, с тобой так разговаривают.
Диверсанти.
Умный человек надо сказать.
Диверсіонну діяльність чинять, да.
Да.
На повному серйозі, причому згідно законодавства.
Згідно законодавства.
Курица.
Як Зеленський таке пропускає? В смислі Зеленський таке пропускає? Що саме? Диверсійну діяльність? Не знаю.
Не доходит до него.
Може, не доходить.
Не доходит.
Може, інформація не попадає, бо зв'язі ж в Києві тормозять.
Да.
Ну, не дають. Якщо в прикордонній службі є зв'язі в Києві, звісно, воно не дойде. Не до Генштабу і не до президента.
Не доходит до него, да.
Що президент кожен день тіктоки тут сидить, дивиться чи що? Я думаю, ні.
Мгм.
Президент не дивиться тіктоки. А служба Божа, ну, швидше через службу Божу, да. Більше можливостей. Треба багато людей, щоб піднялись проти безчинства. Та приходьте на суд, подивіться на судилище. Я запрошую навіть військових. Ну, у мене дуже багато знайомих військових, які служать і на передових позиціях. Там в ахері, якщо чесно. Ну, там реально хлопці сидять, кажуть, нам дуже інтересно, чим це все завершиться. Ну, вони просто, понімаєте, я вам зараз поясню. Ну, цю ситуацію достатньо серйозно не сприймають. Ну, бо складу злочину немає, якби, да? Ну, бо її настільки серйозно не сприймають, да воно там вирішиться. Ну, як вже там особо нічого серйозного, нічого подобного, друзі, ми 2 роки розбираємося. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки там все серйозно. Ну, кидати в СІЗО дівчат, заставлять підписувати провину, це вже вище всього. Я, чесно, не знаю. Ти сидиш, базікаєш, не слухайте, чого ви тоді сидите, мене слухаєте, якщо я базікаю. Кому не цікаво, можете вийти. Ну, я нікому нічого доводити не збираюсь. І ще раз кажу, якщо тут є Служба безпеки України, Державна контррозвідка, будь ласка, зверніть на це увагу. Я звертаюсь до вас. Тут, ну, тут реально серйозна справа. Тут не просто, тут не хі-хі-ха-ха. Ну, тут реально серйозна справа. Привіт, всім привітики. Гендерна рівність, не кажіть. Я її ощутила тільки, коли мене викрали в СІЗО. Не повірите, викрали в СІЗО, да, рекрута. Викрали в СІЗО. О, там я гендерну рівність ощутила по повній програмі. До цього, допоки я залучаюсь на військову службу, чомусь я її знайти ніде не можу, гендерної рівності. Привіт, привітики. З тобою ще нічого не зробили, та намагаються, да.
Пугают.
Бандити на Харківщині, да.
Бандиты.
Четвертий прикордонний загін, банда Тітової, я їх називаю.
Да, это банда Титова сейчас.
Да.
Бог.
У судді вже руки трусяться, прокурор з ножом ходить. Одна я тільки нічого не боюсь, не знаю, суддю балакаю, піднімаю питання Служби безпеки України вже через суди. Мабуть, я ідіотка. От в этом я, наверное, ідіотка повна, що я намагаюся довести, що на законодавство існує в Україні згідно закону. Да. Є вже можливість залучитися на військову службу, і тут не виходить. Змінити суддю це реально, поміняємо. Я не хочу, ну, я не тому, що якби їй не довіряю, вона в заложниках, все. Вона должна прийняти рішення обвинувальне, і у неї немає іншого вибору. Вони тому бояться розголосу, бояться, щоб знімали на відео. Ну, ми вже на судову владу України, до речі, да, клопотання судової влади України повинно транслюватися це судове засідання 5 березня, думаю, обов'язково буде транслюватися. Подивимося, як воно буде транслюватися, мені інтересно дуже.
Що трапилось? Четвертий прикордонний загін чинить диверсійну діяльність, підриває обороноздатність армії. От що трапилося. Ну, я вже роблю такий висновок. Чому? За 2 роки я реально, друзі, роблю саме такий висновок. Ну, у мене вже інших варіантів не залишилося. Харківська область вітає. Суддю можна, кобила потужна, да, Тітова потужна, згодна з вами. Даже не сумніваюсь в этом. Кому це цікаво, що ви тут робите? Вас тут тримають силою. Тримають силою, да. Не дають мені можливості виконувати службового обов'язку. Не повірите. Шиють справу СЗЧ, щоб ніде не проходила військову службу. Да. А я бажаю проходити військову службу. Дуже сильно. От намагаємося залучитися вже скільки, от опять намагались залучити. Вчора казали одне, а сьогодні вже кажуть зовсім друге. Показання міняються, знаєте, як от це переговори Трампа, це як Трампа, поняли? Вчора казав, що Зеленський, хто там, злочинець, да? А на сьогодні вже Трамп каже, що ні. От така історія у мене. От як переговори оці, от там щось, два діда переговарюють, один з Москви, один оттуда. В общем, да, з Америки. Без України, поняли? Надра ділять, от, ну, от така історія у мене. Отут уже 2 роки. От і у мене унікальна історія. Ви навіть собі не повірите, унікальна, понімаєте? Такого ви ніде не знайдете. Навіть коли я прийшла в РТЦК, сразу сказали, на всі гарячі лінії дзвоніть, звертайтесь до президента, да, именно там. Ну, я коли ще туди прийшла, я ще думала, та ні, зараз, може, вирішимо через суд, може, вони то, знаєте, заспокояться і більше не будуть у це і все таке, може, вони просто потішать самолюбие, я вже, знаєте, всі варіанти спробувала. Ні, не виходить. Даже варіант залучення на службу також не виходить. Да, обидно, ну, ви навіть собі не уявляєте, наскільки, ну, чому злочинцям дозволяють чинити диверсійну діяльність і підривати обороноздатність держави, я не знаю. Я на це питання, можливо, не знають. Я себе заспокоюю тим, що просто про цю ситуацію ще не всі знають. Що воно просто до Києва не дійшло ще, ну, про це просто не знають, друзі. От серйозно вам кажу. От цим я себе заспокоюю і буду намагатися именно в законному порядку довести, що у нас в Україні існує закон. Я не знаю, ну, це буде важко, <laughs> друзі. Це буде дуже важко довести. Ну, ми це зробимо. Тапаємо по екранчику. Да, вивела вже ця ситуація, мене вже остання ситуація, реально вона мене вже вивела із себе. Вийшла із себе, як кажуть, вернусь не скоро. Настільки вже мене вивела. Так мені вже ця маячня, уже тут. Я із-за цих дебілів не можу виконувати службового обов'язку. 2 роки я не можу ні черта виконувати службового обов'язку. Не дають мені проходити військову службу, я такого ще не бачила. Ну, для чого це робиться, хрен його знає. Треба перевіряти. Доброго дня, слава Україні, героям слава. Добрий день. Вітання з Харківщини. Да.
Як ото кажуть, якщо щось зі мною станеться, да, я нікуди не тікала. <laughs> 5 березня суд, сейчас прийдем. Интересно, в этот раз прокурор прийде з ножом или з гранатометом вже прийде туди? В суд уже, щоб уже, знаєте, вже наверняка. Я вже переживаю за суддю, я вже переживаю за судову охорону дуже сильно. Я очень сильно вже за них переживаю. І я вже переживаю за людей, які реально прийдуть мене підтримати. Вони бояться розголосу, друзі, дуже бояться. Ну, вони там собі вже заробили не на один срок. Ну, заробили собі достатньо. Я ще намагаюся ситуацію згідно законодавства вивести по-человечески. Ні, нема там нічого человеческого, друзі. Немає там нічого людського вообще немає і не було. Пані Тітова преступниця. Там ще друга дезертирша, пані Ковальська Юлія Сергіївна, де вона зараз не знаю, зараз, мабуть, вона там в Києві відсиджується, муж ВБшник прикриває. І внутрішня безпека везде курсирує, поняли? Тисне на суди, от фіксація злочину, все є. От, друзі, я прям чесно приглашаю Службу безпеки України, якщо є змога, представники контррозвідки, подивіться на це, це треба бачити, понімаєте? Що вони з ними поробили? З тими судами, я не знаю, що вони з ними поробили. Мені ніхто не признається, всі мовчать. Я, ну, чесно, я не знаю, що мені з ними робити. Ти хто? А ти? Убери тряпку цю отсюда і не пиши мені всяку маячню у ці ваші петушині, у ці прапори. Вам недовго осталося вже, це останній рік, коли ви потякаєте. Все. Я навіть за вас балакати не хочу. Просто я, просто понімаєте, із-за цього командування нелюдів я не можу виконувати службовий обов'язок. Я не можу залучитися на військову службу, і ми вже 2 роки розбираємо непонятно що. Складу злочину нема, абсолютно його нема. Справу закривати ніхто не собирається, тому що вони бояться. Я так розумію, внутрішню безпеку загону, связі в Києві. Связі в Києві. Що я вам... Я не знаю, хто. Я думаю, ви дивитесь обов'язково. Звісно, ви дивитесь. Связі в Києві. Не опускайтесь ниже плінтуса. Понимаете? Ну, ті придурки. Ну, ви ж связі в Києві. Ви образовані люди. Ви сидите там в Києві. Ну, не позорьтеся, пожалуйста. Я вас прошу. Уже всі військові частини над вами сміються. Уже, вас, я не знаю, уже дивляться на вас уже так, ну, що просто звіздець. Я не буду казати, що за вас кажуть. Я не буду казати, що навіть в кримінальній службі, кримінально-виконавчій службі за вас кажуть. Я вже не хочу, понімаєте, ще більше цей конфлікт, щоб розгорався. Ну там уже матюгами на вас кажуть. Зупиніться, я вас прошу. Зупиніться. Не чиніть підрив обороноздатності армії. Припиніться. Ну, і в мене просто нема зв'язі великих в Києві, вибачайте, тому я і звертаюсь.
до президента і звертаюсь там до Служби безпеки, не знаю, чують, не чують, почують. Може, на такі звернення ніхто не реагує, знаєте, бідні люди нікому не нужні, це таке, знаєте, питання. Ну, все ж таки, я не втрачаю надію, що у нас існує законодавство. Я не втрачаю це. Тут чиниться диверсійна діяльність Служби безпеки України, контррозвідка. Я вас дуже прошу. Будь ласка, я прошу, я не наполягаю, я вас прошу, розберіться в цій ситуації, якась нездорова маячня. Навіщо це робиться, я не знаю. У нас уже одного ФСБшника піймали отам в Службі безпеки. Я не здивуюся, що і тут сидить якийсь ФСБшник, який працює на русню. Я вже нічому не здивуюся. Ну, звісно, друзі, якщо ми ще дізнаємося, що ще і тут у нас ФСБшники є, які працюють на русню, я, наверное, цього вже не переживу. Лучше мені не розказуйте цього, якщо знайдете. Я дуже прошу вас, зверніть на це увагу. Неодноразово вже це звертаємося. Що треба? Поліграфи легко. Всі поліграфи пройдемо, всі показання, все пройдемо, не переживайте, складу злочину нема. Я не скоювала ніяких злочинів, я нічого не боюсь. Я живу чесно, мені жити не страшно. От оці бандити, які знаходяться тут в четвертому прикордонному загоні і тиснуть на всіх там великими связями в Києві. Я не знаю, хто оці великі связі. Ну, мабуть, оці великі связі, я так розумію, і чинять диверсанти і є по підриву обороноздатності армії. Господи, друзі, чесно скажу, як важко нашій державі, ну це звіздець просто. Це звіздець, як важко з цим всім розбиратися. Таких випадків дуже багато. Ну, дуже багато зрадників, друзі. Зрадників в командуванні, ну, про яких навіть не знають. І кожен, ну, блядь, ну, кожен випадок перевірити дуже складно, я згодна з вами. Но якщо дійсно, ні, не заткнусь, Соловей, я не заткнусь ніколи в житті. Допоки ця справа, поки не розберуться і не буде встановлена справедливість. Ні. Ви не будете підривати обороноздатність нашої країни, ви не будете чинити антидержавну діяльність проти нашої країни і нікому цього робити не дозволимо. Понятно? І якщо ви там співпрацюєте на ФСБ, то, ну, ребята, теж цього не вийде. Україна була, є і буде. Запам'ятайте це. Як би важко не було, і скільки би зрадників не було, навіть в службах, а їх дуже багато, ребята. Їх дуже багато. Ні, нікому не дозволять підірвати обороноздатність нашої країни. Україна переможе, і нам допоможуть цьому ще міжнародні партнери отримати перемогу. Росії в цьому році не буде. Це так. Трошки ми відволіклись від теми. Росія мощь. Ага. Да. Мощі одні залишаться до кінця року, потому що ваш, як би його назвати, я навіть не знаю, у мене вже даже не знаю, яким словом підібрати. Даже слів не підбирається там.